Зазвичай я кажу кошенята попліткуємо, але сьогодні на моєму каналі буде другий спецвипуск, присвячений актуальним, на жаль, політичним подіям, тому що несеться, і я хотів би висловити свою думку, як я це бачу, безпосередньо зачитати власний пост, який я підготував по основним тезам, тому вмощуйтесь зручніше, чай, кава. Я з вами поділюся своєю думкою і попрошу висловитись вас також, але, будь ласочка, залишайте свої коментарі без агресії, без негативу, тому що ми з вами дорослі люди і здатні абсолютно адекватно висловлювати думку та нести її в маси. Отже, в контексті заяв Трампа, в контексті заяв Зеленського, господи, прости, зустріч в цій Саудівській Аравії, що взагалі відбувається? Тому давайте так, я вам зараз зачитаю, а ви скажете свою думку, наскільки зі мною погоджуєтесь чи ні, тому що я звик з вами ділитися абсолютно усім, що мені наболіло. В цьому і суть нашої спільноти – ділитися думками та не залишатися осторонь. Отже, що я для себе відмітив? Популізм і політична геронтофілія охопили світ, і це справжній привід для хвилювання. Коли старі розуми правлять світом, не чекайте добра. Коли популізм домінує над професіоналізмом, чекайте біди. З наслідками цих процесів ми з вами будемо жити наступні два покоління так точно. Мюнхенська безпекова конференція і виступ віце-президента США Джей Ді Венса стали історичними. Світ змінюється. Безпечна, комфортна материкова Європа на сьогодні закінчилася. Ми занурюємося у темні часи, такі як Маск і Венс, небезпека для людства. Поки людство грало в комфортне життя, сучасні та розумні лідери нової формації так і не зародилися та не закріпилися в світовій геополітиці, а старі діди і олігархи-безумці посилили та забетонували власний вплив. На думку Трампа, він робить Америку великою. По суті, такими слабкими і безхребетними американці не були ніколи.
Understand. Now I understand everything.
Американський президент повівся на так звану харизму та шарм Путіна. Тільки Путін завів Дональда в пастку і отримає багато чого, і навіть більше. З психопатами ніколи не досягнеш угоди. Це якщо маньяк тебе викрав, починає тебе, а ти його просиш: ні-ні, не чіпай мене, можеш забрати мою ногу, а усе інше залиш в спокої. Американці не усвідомлюють поки що, як їх країна змінюється, і порушення сталих геополітичних принципів, закриття усіх програм, навіть USAID, призведуть до стрімкої втрати лідерства у світі.
Подібний хаос розв'язує руки диктаторам. Вони прагнуть ще і не перед чим не зупиняться. Політика Трампа – це тотальна ізоляція США. По факту ти втрачаєш чудові стосунки із сусідами та заводиш країну у велику економічну кризу. Це породжує філософію «усі проти всіх». Слабке місце американського президента – увійти в історію будь-якою ціною. Він мислить категоріями бізнесу. А велика політика – це в першу чергу дипломатія. У нас, на жаль, теж подібна ситуація. І дипломатія зруйнована на сьогоднішній день вщент. Коли Трамп вигукує передвиборчі гасла, обіцянки «я не допущу Третьої світової», ми точно її чекаємо, що вона буде. В чому логіка? Трамп не політик. Це дуже важливо. А світова політика не дорівнює бізнес, а не фахові рішення призводять до катастрофічних наслідків. І ми це теж відчули на собі і продовжуємо відчувати. Для Трампа Україна – поле із сировини та копалин. Вижати все та викинути на смітник. Його не хвилюють люди, майбутнє та історія. Для нього наша країна не має ніякої цінності. Проблеми українського менталітету, звісно, я тут не узагальнюю, але хочу відмітити, це важливо. Перекладання відповідальності на інших. Суверенна країна існує на мапі світу та визначає власне майбутнє лише тоді, коли є стале відчуття гідності, історичних знань та власної відповідальності. Тобто бути дорослими і розуміти, що вибір президента, парламенту, нардепів – це відповідальність, адже від цього вибору залежить майбутнє країни та наступних поколінь. Знання історії теж має велике значення. Сьогодні ми бачимо повну відсутність даної складової у світових лідерів. Кожен з них живе у своїй бульбашці збочених мрій. Цікаво, звідки Дональд Трамп, якщо так проаналізувати, подумати, намалював нам 300 мільярдів допомогу Україні. Так, у нас корупція, так, у нас повна жожоба, як то кажуть. При цьому безліч українських гнид, як я це називаю, які заслуговують найжорсткішого покарання, тому що заробляють гроші на крові. Але про суму в 300 мільярдів мова взагалі не йде. Філософія Трампа – гроші заради грошей, а це шлях нікуди. Висновок один. Проводячи паралелі з минулим, ми зараз маємо повторення 1938-39 років. Україна в даному випадку як Чехословаччина, але поділ Чехословаччини не зупинив початок Другої світової. Що робити нам? Вижити, продовжувати донатити, допомагати армії, бути вдячними людям, які кожного дня ризикують своїм життям і боронять нашу країну, аби вона збереглася та існувала на політичній мапі світу. Не мати завищених очікувань, не шукати магічної пігулки, бути українцями, бути вірними своїй ідентичності і вірити в силу українського народу попри все. Я вирішив процитувати телеграм-пост, аби, знаєте, на цих емоціях не забути нічого, те, що відмітив і про що я хотів з вами поговорити.
Ви знаєте, є велике хвилювання, безумовно, є нерозуміння, а що взагалі далі. Але в чому я точно впевнений, ми в жодному випадку не повинні відходити від нашої самоідентичності і чітко розуміти для себе, якого життя, яке майбутнє ми з вами хочемо побудувати. Тому що ніхто не повинен нам диктувати, як формувати наше з вами майбутнє. Тому, будь ласка, друзі, зараз новини фонять в прямому сенсі цього слова, багато негативу, багато відбувається дезінформації, дуже багато різних інформаційних вкидів. Наша з вами задача зберігати тверезість розуму, тверезість поглядів, не піддаватися психологічному тиску. Для чого це відео? Звісно, я міг би не коментувати і ніяк не вступати в подібну дискусію, розуміючи, що буде багато хейту. На сьогоднішній день політичні теми – це червона ганчірка і просто зриває дах. Тому, будь ласка, я вас дуже попрошу в коментарях, напишіть свою думку, наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні. Давайте без образ, без агресії, адекватно, тверезо мислячи, і все ж таки намагатися якось об'єднуватись одне з одним, підтримувати, тому що наша спільнота – це не тільки про плітки, це не тільки про те, аби кайфово провести час за свіжою чашечкою кави. Це в першу чергу про те, наскільки тут зібралися адекватні люди, які ми особистості і як ми з вами по-дорослому здатні мислити та дискутувати. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, подивилися це відео. На моєму каналі не часто виходить два ролики за день, але наболіло. Хотілося поговорити про це, тим паче в мене політичний бекграунд і, звісно, так, я оглядаю в першу чергу шоу-бізнес і плітки, але не міг не поділитися і не поговорити про те, що насправді болить і про що думає, мабуть, кожен з нас, тому що будь-яка доросла, свідома людина, якій не байдуже, в якій країні жити, що буде з цією країною, яке майбутнє, ми, звісно, усі говоримо про це на кухні, за столом, з друзями, з родичами. От наша з вами кухня, <laughs> до речі. І в такий спосіб ділимося думками, тож давайте спілкуватися, знаходити острівці спільних думок. Це важливо. Я дуже вам вдячний за те, що ви є, за те, що ми з вами продовжуємо шукати ексклюзиви, аналізувати, додавати штрихи до портретів і, в першу чергу, висловлюватись на такі гостро політичні, соціальні теми. Але вони частина нашого життя, і ми не можемо це ігнорувати, тому що тоді це несвідомість та незрілість тебе як громадянина. Ну, це моя власна, абсолютно суб'єктивна думка, я її в жодному випадку не нав'язую.
Хотів поговорити з вами і почути вашої думки. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, коментар. Побачимось завтра. Буде невеличка рубрика новенька для нашої спільноти. А в суботу-неділю чекає на вас ребрендинг пліток. А про що піде мова? Ну, як мінімум, оновлюємо візуал. Побачите вже зовсім скоро. Обіцяв собі не спойлерити, але, як зазвичай, не втримався. Ну що ж, друзі, побачимось вже завтра. Па-па!